Друзі, всім привіт! Вирішив перезаписати відео про синенький Fusion. Було дуже багато питань, чи машина в Україні, в якому стані, що малювали, що робили, що треба робити. Значить, по порядку, машина в Україні, машина розмитнена, машина сертифікована, готова, щоб її поставити на облік. Технічно все працює, двигун працює без проблем, коробка гарно переключає, по ходовій нічого не стукає. А по кузову потрібно зробити, помалювати крило. Що тут бампер має тріщину, його треба вправити на місце, забрати тріщину, забрати оці дефекти. Всі тут кріплення, які є, ці всі кріплення ціленькі. Значить, бампер треба попаяти, помалювати. По дверях є незначні м'ятини, їх можна забрати без покраски. І є отут продерта фарба, можна підкапати, можна малювати. Поріг пластиковий, його можна підпаяти, оці детальки є. Або можна купити на шоті, коштує порядка $70. Якщо це робити в нас, то це буде коштувати $400 помалювати 4 елементи, а поріг $70, бампер $50 ще попаяти, якісь ще кліпси, якісь доставки. Грубше треба орієнтуватись десь на $600. Якщо ще м'ятинки забирати, то ще десь там в районі $50 буде коштувати забрати м'ятини. Далі, що потрібно ще робити, це хімчистка салону. Тобто салон треба пилососити, хімчистити, якісь там мінімальні от дефекти по шкірі, це все підмальовують. Тобто салон ще треба теж до пуття довести. Тепер по самій машині. Це 18 рік, це комплектація Titanium, мотор 2.0 EcoBoost, 245 кінських сил, повний привід на 18 титанах фордовських, хороша резина з захистом від пошкоджень від бордюру, протектор ще високий, десь міліметрів 6, Goodyear, всесезонка. Задня оптика ледовська, передня оптика також ледовська, протитуманки ледовські, весь кузов в рідній фарбі, має подвійне шкло, має передній і задній безключовий доступ.
Дзеркала теж подвійні. Пам'ять сидінь, склопідйомники, корекція зеркал, корекція сидіння в 10 напрямках, автоматичне світло, круїз-контроль, велика мультимедіа. Зараз я включу. Підігрів сидінь, клімат-контроль, заводиться з кнопки, переключається шайбою, спорт-режим, електричний ручник, дисплей. Машину також можна завести дистанційно, досить зручно. Зранку став, поки попив каву, то машина вже тепла. От зараз покажу, значить, машину закрили. От вона завелася. Двигун працює як годинник. Так само заглушили. І багажник також з пульта дистанційно відкривається.